Для нас, для прихожан, це дуже і дуже велика честь, що ми хочемо зробити українську церкву у нашому селі.
Сьогодні, дорогі, у нас здійснилися збори переходу релігійної громади святого великомученика Пантелеймона, храм село Вільна Української православної церкви Московського патріархату до перехід до Православної церкви України.
Всі одноголосно, члени релігійної громади, підтримали це рішення. Друзі, сьогодні ми проводимо збори релігійної громади нашої, так, місцевої, великомученика і цілителя Пантелеймона. І необхідність проведення цих зборів виникла через ситуацію, яка зараз є в нашій країні.
Я 10 років був в Московському патріархаті, я сам з села Червоне Криворізького району, і я знаю структуру Московського патріархата ізнутрі. Нам казали про те, що ви повинні поминати патріарха Кирила, що ви повинні казати людям, що це все очищення від, так сказати, нацизму, який в Україні. От. І я зі своєю громадою, ми проголосували і вийшли з цієї структури. Ми не могли бути там, де проголошувалося би руський мір, що і робить надалі Московський патріархат, який каже, що він не Московський патріархат.
До членів ініціативної групи, яка ініціювала все це, війшли люди, віряни, парафіяни цієї церкви, які тривалий час абсолютно вони ходили в церкву, вони причащались, вони виконували всі вимоги, але чомусь вони перестали ходити і ініціювали це питання. Як люди, які були всередині процесу, які зробили раптом свій вибір і щось усвідомили, одна з них Камінська Надія. Я надаю їй слово, вона теж записана для виступу, аби вона до вас звернулася.
Я як людина, яка протягом останніх 4 років відвідувала постійно служби, служила при храмі, була чтецом на кліросі, можу засвідчити про те, що останні роки в нашій церкві нам насаджували, вибачте, я хвилююся, нам проповідували і втовкмачували в голову єресь. Нам говорили про те, що українці, білоруси і росіяни – це єдиний народ. Нам говорили про те, що Україна – це не окрема держава, це частина Росії. Нам говорили про те, що українська мова недостойна мова для богослужіння. Нам говорили про те, що Євангелія на українській мові – це смішно. Нам говорили про те, що ми єдині істинні православні віруючі. Нам говорили про те, що Росія нам не ворог, що ворог нам Європа. Зараз нам говорять про те, Щоб ми забули про Христа і були відданими колаборантам і зрадникам, які забули про євангельські істини, які забули про Христа, які зрадили своїй країні, своїй державі, багато років служать на користь ворогу. Сьогодні ми маємо зробити перший крок для того, щоб очистити наш храм від руського духу, який там живе. Щоб на теренах нашого рідного села постала Українська православна церква, яка за роки свого існування довела, що вона зі своїм народом, зі своєю країною, яка і є підтримкою і опорою для народу і країни в такі важкі часи, як зараз. Вибачте <laughs> за хвилювання.
Друзі, слово надається Завгородніх Зої, це заступниця Зоя Гнатівна, це заступниця Лозуватського сільського голови.
Звичайно, я розумію, що кожен тут присутній хоче почути думку керівництва громади. Вона є такою. В нашій громаді є багато представників різних релігійних конфесій. І кожна людина, згідно Конституції, має право на свій вибір. Але є одне але. Якщо їхні погляди і якщо їхні дії не суперечать закону держави і не загрожують державності.
В 19-му році був прийнятий закон Верховною Радою, який зобов'язав, що якщо є установчі документи і центри церков знаходяться в Росії, то це має бути зазначено в їхніх назвах. Ну чого в статутах чи ще десь в документах вони кажуть, ні, ми не московська, це ніде не записано. Мінкульт створив перелік релігійних організацій, які мусять змінити назву, які повинні зазначити, що у них центр там і там, ну відповідно до закону. Так ось, вчора я дивилася цей перелік. 23-й номер в цьому переліку – Криворізька єпархія, де пишуть, що її Міністерство, експертна комісія, група Міністерства культури пише, що її центр Російська православна церква, і це має бути зазначено. В тому переліку 12 тисяч релігійних організацій, в тому переліку є релігійна громада Пантелеймона в селі Вільне на вулиці Дружби 4А. Це 191 сторінка, 425 номер стоїть ця церква. Тобто вона належить до тих суб'єктів, які мають змінити свою назву відповідно до закону, які мають дати зрозуміти людям, куди люди ходять, а не заперечувати те, що є насправді.
Сьогодні, яке б не було ваше рішення, а ми вже розуміємо, яке воно буде, і якщо воно буде все прийнято в межах чинного законодавства і підтримано всіми правовими органами, ми, звичайно, його підтримаємо і будемо разом з нашою громадою. Успіхів вам!
Для нас, для прихожан, це дуже і дуже велика честь, що ми хочемо зробити українську церкву у нашому селі. Це по-перше. По-друге, як би там не було, ну, цю церкву строїла громада. Строїли ми, все робили, і гроші давали, і кирпіч возили, і строїли. І вдруг я не можу зрозуміти, на якій посаді знаходяться ті люди, які її приватизували собі. Як можна не дати громаді, не віддати людям, а приватизувати собі і не пускати? Ну, я не можу зрозуміти. І до цих пір прославляти Олексія, до цих пір прославляти Кирила, який, ну, це хіба людина сліпа або не розуміє, що нас, людей, вбивають, хлопців наших убивають. За що? За руський мір і оце осине гніздо, що в нас залишилося у Вільному, не можемо ніяк розбурхати. Я дуже рада, що всі прийшли. Я дуже щаслива, що так багато молоді і що це все, я думаю, буде вирішено одним розчерком пера.
Хто за те, щоб змінити підлеглість релігійної громади великомученика цілителя Пантелеймона, парафії Криворізької єпархії Української православної церкви в селі Вільне Криворізького району у канонічних та організаційних питаннях шляхом входження до релігійного об'єднання Православної церкви України до складу Дніпропетровської єпархії Української православної церкви України. Так, хто? Православної церкви України. Опустіть руки. Хто проти? Хто утримався? Немає.
Сьогодні, дорогі, у нас здійснилися збори переходу релігійної громади святого великомученика Пантелеймона, храм село Вільна Української православної церкви Московського патріархату до перехід до Православної церкви України. Це дуже важливе питання. Люди, ініціативна група, які ходили раніше в цей храм, після повномасштабного вторгнення перестали ходити в цей храм, так як в них був настоятель, який проповідував відкрито руський мір, який зараз уїхав в Росію, збіжав. От. Він всячески настраював їх, що Україна, Росія, Білорусь – це повинна бути одна страна, одна країна. От. Вони вийшли звідти і перестали туди ходити, але все одно вони залишалися православними християнами віруючими. Вони ініціювали сьогодні перехід громади. Тобто не захотіли вони залишатися під егідою Московського патріархату.
Отож, сьогодні в селі Вільне Криворізького району відбулись загальні збори релігійної громади села Вільне На якому були прийняті важливі рішення. По-перше, було затверджено новий реєстр релігійної громади, оскільки в нас не було доступу до старого реєстру, а Державна служба з етнополітики та свободи совісті радить створювати публічно, відкрито, попередити людей про його створення і створювати новий. Ми його затвердили, після чого релігійна громада проголосувала за зміну підлеглості в канонічних та організаційних питаннях, а саме перейшла в інше релігійне об'єднання, яке називається Православна Церква України. За законом, для того, аби це було законно, має проголосувати 2/3 членів релігійної громади, які присутні на зборах релігійної громади. Як ми з вами всі бачили, що сьогодні всі одноголосно члени релігійної громади підтримали це рішення. Отож, будуть надалі проводитись відповідні зміни до статуту. Буде затверджено статут, було затверджено статут новій редакції. Будемо вживати заходів для того, щоб був зареєстрований новий статут, нова редакція. Для цього збори уповноважили Волкова Володимира Сергійовича на всі необхідні дії для того, аби ці правові акти, да, були вчинені відповідно до чинного законодавства.